Вітаю вас, друзі! За останні два роки по програмі cuaet в Канаду приїхало більше двохсот тисяч українців. І якщо рахувати взагалі українців, які переїжджали до Канади протягом останніх ста років, то кількість українців, яка живе в Канаді, вичисляється навіть не тисячами, а вже, напевно, мільйонами. Канада завжди привітно вітала всіх українців, які переїжджають з різних обставин, з економічних, з політичних, з особистих, з яких завгодно. І канадська діаспора в Канаді доволі потужна. В цьому відео хочу трошки вам розповісти мої такі наблюдіння стосовно української діаспори в Канаді. Така багатоліка українська діаспора. Які є відмінності, які є речі, які поєднують різні покоління українців, які переїжджали до Канади, різні хвилі імміграції. Сподіваюся, що це відео вам сподобається. А перш ніж я почну, хочу вас запросити на пікнік, який я буду проводити для підписників свого каналу восьмого червня о дванадцятій годині дня. Він відбудеться у Бронте Крік Провіншал Парку поряд з Торонто. В описі під цим відео можна зареєструватися, почитати інформацію, дізнатися точне місце знаходження. Сподіваюся, що ви прийдете. Це вже третій наш регулярний пікнік щорічний. На попередніх двох люди, які приходили, всім сподобалось. Сподіваюся, що вам сподобається і цього разу. Це буде трошки менше, ніж за два тижні вже. Так от, давайте розмовляти про українську діаспору. Що її роз'єдняє, що її об'єднує? Мої такі чисто такі індивідуальні спостереження. По-перше, стосовно того, що роз'єдняє. Перші хвилі імміграції вже відбулися там більше ста років тому. Люди переїжджали ще з Австрійської імперії, Західної України, зрозуміло. І ці люди їхали в основному в Манітобу, в Альберту, в Саскачеван. Це були крестьяні, які піднімали сільське господарство, фактично, фермери і так далі. А нащадки тих людей заселяють, активно заселяють Альберту, і Манітобу, і Саскачеван. І зараз, якщо брати, наприклад, Саскачеван, то тринадцять відсотків усіх людей, які живуть в Саскачевані, мають українське коріння. Тобто, так, доволі непогано українці інтегрувалися. Були в них деякі складнощі під час Першої світової війни, тому що вони переїжджали з Австрійської імперії, мовою їх рідною навіть була німецька мова, вони багато з них спілкувалися між собою на німецькій. І тоді війна з Германією, і багато українців постраждало. Навіть були такі, можна сказати, концентраційні табори, А, і людей, українців за походженням, вони їх відправляли туди. Тобто це було, ну, доволі важка річ. Потім там Канада вибачалася через все це, але, ну, це були люди непростої долі в той час. А їх нащадки вже майже сто відсотків інтегрувалися. Я думаю, що їх там правнуки вже навіть не, не розмовляють українською мовою, вони оканадились так дуже суттєво. А потім було, пон-, понятно, хвиля імміграції там під час революції в Російській імперії в сімнадцятому році. Ці люди також люди непростої долі, але, ну, вони також всі майже повністю інтегрувалися. А, але потім а, наступна хвиля, яка відбулася там під час Другої світової війни, там з тридцять третього року по приблизно п'ятдесяті роки, тобто люди, які тікали від, спочатку від німецької влади, потім від радянської влади, а, воїни УНА-УНСО, воїни УПА, ці всі люди, вони а, в великій кількості переїжджали в Укра-, з України в Канаду. А, і ці люди, багато з них там або ще живі, або їхні прямі нащадки ще живі. А, і ці люди, м, а, вони абсолютно по-іншому відносяться і відно-, відносилися до тих людей, які переїхали після, а, після тих подій, е, сорокових, п'ятдесятих років. Вони багато в чому вважали цих людей якось, ну, економічна еміграція, яка відбулася пізніше, тобто не справжніми іммігрантами, особливо та тих людей, які переїжджали зі Східної України або Центральної. Тобто, ну, пусть вони не, не ображаються, але, ну, таке було з-, зверхнє ставлення, тобто ми проливали кров за Україну, ми тут переїхали, ми, ми справжні українці, а ви русифіковані, ви не є українці, ви є ось хтось непонятно хто. А, і це таке зверхнє ставлення, воно, ну, доволі чітко просліджувалося. А, люди, які, ну, тобто був розділ по географічному принципу, фактично, по політичному і географічному. Тобто Східна і Центральна Україна не, не вважалася Україною в очах тих людей. А Україна, це Західна Україна, Галичина, всі люди, які відбо-, виборювали незалежність України. Тому коли там почалися пізніші хвилі еміграції з України, там під час перебудови в Україні, в Росії, в Радянському Союзі, там і потім вже після того, як Україна здобула незалежність, там відношення було таке не дуже класне. А економічна еміграція. Економічна еміграція, яка відбулася під час розпаду Радянського Союзу, і я би після того, як Україна вже стала незалежною, люди їхали в Канаду достатньо багато з України, з різних регіонів, із Західної, і Центральної, з Східної України. Вони їхали за кращою долею, за, за доларами, <laughs> за ж-, кращим життям для себе, своїх дітей. А, і, ну, тобто, ну, така тип-, типова економічна еміграція. І вони, ну, везли з собою радянське багато в чому сознання, таку Вони були, ну, фактично совєт, радянськими людьми, не, не українцями в основній своїй масі. Тобто, ну, були з них, ну, безперечно, люди патріотично налаштовані, але, ну, в основній масі це були просто радянські люди, яких з'явилась можливість приїхати з України до Канади. А, і, напевно, я би рахував цю хвилю до дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року. А, коли Україна відбулася як держава, але формально люди, ну, такі були осовєчені, ну, достатньо сильно. Фактично, після першої революції у дві тисячі четвертому році, тільки тоді люди, які вже переїжджали після тої революції, вони осознавали себе як справжніми українцями, які мають українську ідентичність, які їдуть з України, а не з Радянського Союзу. А, і ці люди, ну, справді, до дві тисячі четвертого року, які переїжджали, мають абсолютно інше сприйняття України як незалежної держави. Тобто в них їхній девіз – це яка різниця? Оці люди активно дивилися серіал «Свати», оці люди активно підписувалися на російські е, е, канали в Канаді, дивилися О Р Т і цю всю херню. І коли почалася війна в двадцять другому році активно, ну і до чотирнадцятого року навіть, вони, ну, вони думали, ну що це за херня відбувається, що це за українці собі видумали там, чому не можна жити разом, дружити з росіянами, ми ж один народ, це вся херня. Тобто ці люди, які переїжджали до четвертого року, у них, ну, в свідомості вони один нарід. Народ, у них є таке сприйняття України як просто молодше братів там і так далі. На щастя, і в основній масі, які люди переїжджали після четвертого року, а ще більше після чотирнадцятого року, після Революції Гідності, це вже інша, інша імміграція, інші люди, які їхали з незалежної України, які не бажали підключатися до російських телеканалів, які не споживали ту всю херню, яка лилася з екранів. А, і це також інша імміграція. Тобто розділ між людьми а, через сприйняття Росії, через сприйняття ролі України, через справжню незалежність України. Ось отакий, такий слойоний пиріг <laughs> імміграції у нас з'явився. А, ну і остання хвиля, яка почалася з дві тисячі другого року, вона поєднує людей в абсолютній своїй ненависті до Росії. А, тобто Україна – це сто відсотків незалежна держава, незалежна там від, від, не від чого. Росія – це, це ворог, українська мова повинна бути основною мовою. Так, мовний розділ також є. Люди, які переїжджали з України там, до дві тисячі четвертого року, багато з них продовжує розмовляти на російській мові і не збирається в жодному разі переходити на українську. Ті люди, які переїхали після двадцять другого року і після п'ятнадцятого року, вони, багато з них намагаються перейти на українську мову, навіть якщо вона не є основною рідною мовою цих людей. Це також ось такий показник розділу між різними верствами іммігрантів. Ось і ця хвиля, яка відбулася після початку повномасштабної війни, вона, ну, вона дуже велика, вона значна. Ці люди ще не встигли в повній мірі адаптуватися до Канади. У цих людей дуже багато складнощів економічного сенсу, тобто треба адаптуватися, треба заробляти гроші, треба отримувати документи канадські, отримувати піар, отримувати громадянство і так далі. При, пройде, я думаю, років п'ять-шість, і всі ці люди вже більш-менш успішно інтегруються, але їх буде поєднувати, ну, відношення до України позитивне і абсолютно негативне відношення до, до Росії. До речі, ось нещодавно був парад вишиванок в Торонто, репортаж з якого я викладав. Несподівано дуже багато людей його подивилися. І справді багато людей прийшло, і ці люди прийшли, які приїхали нещодавно, і ці люди, які прийшли і приїхали давно, і люди, нащадки яких давно поприїжджали, ну, але їх там було дуже мало, насправді. Але основна маса людей, яка була, це люди, які переїхали там до десяти років. А, і вони привезли з собою вишиванки в Канаду, вони її одягнули, вони прийшли, вони підтримали Україну. Це дуже важливо для України, це дуже важливо для діаспори, показувати свою українську ідентичність, виходити на такі івенти. І я дуже вдячний тим людям, які прийшли і підтримали Україну. А, ось така у нас а, цікава а, діаспора канадська. Напевно, а, що я можу порадити <laughs> всім українцям, які живуть в Канаді? Не, не намагайтеся розділятися, намагайтеся об'єднатися. Тому що нас поєднує одне – існування України як незалежної держави. Україна як незалежна держава поєднує всіх українців, які живуть в Канаді. І тих, які переїхали сто років тому, і тих, які переїхали там три дні тому. А існування України це є, як незалежної держави, це є основною ідеєю, яка повинна об'єднувати українців. Якщо українців, України, не дай Боже, не стане, якщо Україна, не дай Боже, програє цю війну, то українці в Канаді це буде відрізаний ломоть, тобто це буде абсолютно інша діаспора. А поки є Україна, діаспора буде об'єднуватися саме українською ідеєю. І ще раз закликаю вас ходити на івенти, які збирають українців, навіть на мій пікнік, <laughs> який я буду проводити. Я думаю, що це буде цікаво всім українцям. А ще більше ходіть на такі паради вишиванок, на демонстрації, на підтримку України, які доволі часто відбуваються в Канаді, в усіх крупних містах. На цьому в мене все. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися це відео. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.